Саміт лідерів Європи стартував у Лондоні. Взялися серйозно обговорювати переозброєння континенту та мирне врегулювання в Україні. Представники деяких країн навіть не проти розміщення миротворців, хочуть підготувати спільний план миру та представити його Трампу. Натомість, поки в американському інфополі суцільна критика Зеленського, що кажуть? Та чи знайдуть спільну константу західні союзники? Розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь. Зеленський прибув на саміт європейських лідерів у Лондоні. На подію він завітав разом із послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Екс-головком опублікував фото з президентом і підписав, цитую, «Ця війна нас випробовує на стійкість і мужність, а ще показує справжніх друзів». Також на саміті є прем'єр-міністрка Італії Мелоні, генсек НАТО Рютте та прем'єр Польщі Туск. І не тільки. Паралельно з цією подією у США почалася тотальна критика української влади від різних чиновників. На телеекрани поліз радник з нацбезпеки США Майкл Волц. У коментарях каналу Сі Ен Ен він каже, цитую, «Була величезна втрачена можливість для Зеленського і для його країни покласти край війні. Україні прийдеться піти на територіальні поступки в обмін на постійні гарантії безпеки від Європи». І додав, що Зеленський як колишня, яка просто хоче посперечатися про все, що ви сказали дев'ять років тому. Міністр торгівлі США заявив, що його країна не даватиме Україні грошей, поки Зеленський не приїде до Вашингтона з мирною ініціативою. До того ж, Вашингтон не поспішатиме з гарантіями, поки триває війна. А директор Ф Б Р Патель доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлених в Україну. Нібито є багато причин для занепокоєння, адже Україна – це місце відмивання грошей та корупції. Президент США Дональд Трамп зробив репост допису на сторінці в Truth Social, де наголошується, що Володимиру Зеленському доведеться прийняти умови Штатів. Крім того, там вказується, що Україна не зможе перемогти у війні. Автор допису, яким поділився Трамп, називає американського президента майстерним шахістом, який веде гру на дві сторони, і стверджує, що без підтримки Вашингтона Київ не зможе перемогти, а отже Зеленському доведеться піти на поступки. А ось що каже сенатор-демократ Кріс Мерфі на витівки глави республіканців. Цитую. «Дональд Трамп об'єднується з диктаторами, щоб перетворити Америку на олігархію. Якщо найближчим партнером США стане Росія, це полегшить Трампу, Маску та їхнім мільярдерським друзям красти у американського народу, підкреслив політик. А поки команда Трампа не налаштована на відновлення діалогу з українцями. Головна умова для цього, аби посадовці з Києва були готові до миру. Про таке стверджує держсекретар США Марко Рубіо. На його думку, Вашингтон намагається змусити Путіна сісти за стіл переговорів, а Володимир Зеленський начебто зірвав ці зусилля.
Угода про копалини між Америкою та Україною наразі не розглядається, про це кажуть у Мінфіні США. До речі, у репості Трампа в соцмережах йдеться, що якби американські підприємці потрапили б на наш ринок гірничної промисловості і на Україну знову стався напад, то США прийшлося відповідати на такі дії агресора. Але, думаю, ви погодитеся, що історія не любить умовностей. Про Третю світову війну вкотре прозвучав наратив із вуст директорки національної розвідки Трампа Тулсі Габбард. Зеленський хоче перемогти, навіть якщо це прийде за неймовірно високу ціну потенційно Третьої світової або навіть ядерної війни. Кінець цитати. Тим часом надходять позитивні рішення з Лондона. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер оголосив про надання доступу Україні до коштів для купівлі зенітних ракет. На це Сполучене Королівство планує витратити понад півтора мільярди фунтів стерлінгів. Також британці не проти відрядити контингент до України, щоб захистити виконання мирної угоди. Напрацювання представлять Трампу. Стармер додав: «Хочу бути чітким. Зараз нам потрібно співпрацювати з Америкою. Ми погодилися, що дуже скоро зустрінемося з американським президентом, щоб співпрацювати до моменту, поки у нас не буде спільного плану. Це не момент для переливання з пустого в порожнє. Це момент, щоб об'єднатися для тривалого миру», сказав він. Генсек НАТО теж відреагував на останні події. Каже, цитую: «Ми маємо підготуватися до моменту оголошення припинення вогню в Україні та збереження миру», зазначив Рютте за підсумками лондонського саміту. Водночас Рютте зазначив, що мирної угоди для України ще немає, а президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала переозброїти Європу. Держсекретар США Рубіо має свій погляд на подальший перебіг подій. Він вважає, що європейці пропонують нам воювати ще рік, поки Путін не готовий до мирного процесу. Але у Лондоні Стармер, коментуючи питання потенційної угоди про мир та про миротворців, що забезпечували виконання її, підкреслив: «Я б не пішов на цей крок, якби не був упевнений, що матиму позитивний результат з боку США. Угода, врешті-решт, має включати Р Ф, але вона не може диктувати умови». Прем'єр Британії. На ваші думки стосовно останніх подій ми чекаємо унизу під відео. Підпишіться та поставте вподобайку. Співзасновник відомого банку Олег Гороховський відкрив збір коштів для виробництва ядерної зброї для України. Бізнесмен прокоментував результат перемовин, зазначивши, що президент Володимир Зеленський, у якого виникла публічна перепалка з Трампом, заслуговує на повагу. За перші тридцять хвилин українці скинули два мільйона гривень. Станом на дев'ятнадцяту годину вечора вже накопичено майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Кошти надіслали більше ніж сімдесят тисяч людей з шістдесяти однієї країни світу. Найбільше з України, США та Польщі, поділився статистикою Гороховський. Жарти жартами, але суспільство скоріше сприйняло це всерйоз, судячи з останніх новин.
Наприклад, військовий паблік Мілітрі вважає, що умови для її виробництва є – це підземні заводи. І ядерна зброя – це не примха, а необхідність для існування. Заступник командира третьої штурмової Максим Жорін теж підтримав таку ініціативу. Він переконаний, що щирих союзників немає і всі лише шукають для себе вигоду, а домовленості не працюють. Ніхто нікому нічого не винен і єдиний вихід – це лише створювати власні гарантії безпеки. Які? Це ядерна зброя, переконаний Жорін. Позивний «Тінь» пише, цитую, «Український народ увійде в історію як той, у якого скінчилося терпіння, і він зібрав на ядерку». Військові брати Яковлеві пропонують Трампу повернути Україні ядерну зброю, яку у нас забрали в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за підсумками Будапештського меморандуму. Вони припускають, що тоді з Путіним вдасться домовитися швидко. Нагадаю, тоді Київ мав тисячу п'ятсот боєголовок. Ще одна ідея – створити дрони з атомними відходами. Хоч офіційно наша країна негативно поставилася до такої ідеї, оскільки Україна може залишитися без підтримки усіх своїх партнерів. Однак ніхто повністю не виключає такої можливості в майбутньому. Якби Україна десь приблизно дорівнювалася Північній Кореї і у нас при владі стояв такий же самий диктатор, то в принципі так. Ми створимо свої дрони, ми будемо погрожувати всім. Закидаємо вас ядерним сміттям, зазначив колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Загалом більшість українців підтримують повернення зброї масового знищення. Таких людей нині сімдесят три відсотки. Такі дані навів КМІС. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ядерна зброя могла би стати достатньою гарантією безпеки, якщо Україна не увійде до НАТО. Президент не впевнений, що нам можуть надати достатньо зброї, аби зупинити Путіна. Це було сказано ще четвертого лютого. Вчинімо так, поверніть нам ядерну зброю, дайте нам ракетні комплекси, партнери допоможуть нам фінансувати мільйонну армію, перемістіть свій контингент у ті регіони нашої країни, де ми хочемо стабільності, щоб у людей був спокій, сказав Зеленський. Ще сімнадцятого жовтня німецьке видання «Більд» опублікувало матеріал, у якому стверджується, що начебто Україна лише за кілька тижнів може виготовити ядерну зброю. Українські високопосадовці зізнаються німецьким журналістам, що у нас є матеріал, у нас є знання. Цитую. Цитую, якщо буде віддано наказ, нам знадобиться лише кілька тижнів, щоб мати першу бомбу, додав чиновник з Києва. У матеріалі «Більд» також йдеться про те, що Україна не змириться з другим походом росіян на Київ. У цьому випадку буде відновлено український ядерний арсенал, від якого Україна добровільно відмовилася у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, пише видання. Експерти для британського телеграфу розповідають, що попри наявну базу для виробництва та досвід, Захід та Р Ф не дадуть можливості для створення української ядерної зброї. Тим більше це не стане гарантом зупинки російської агресії. Приклад тому Ізраїль та його війни. А нашим партнерам буде важче оскаржувати дії Москви в Україні.
На таку ініціативу відреагував спецпосланець по Україні Кіт Келлог. Далі його слова. Шанс того, що Україна поверне свою ядерну зброю, є десь між мінімальним і нульовим. Давайте будемо чесними, ми обидва знаємо, що цього не станеться. Коли хтось каже щось подібне, подивіться на наслідки або потенціал. Варто використовувати здоровий глузд, заявив Келлог. А перший російський міністр закордонних справ Андрій Козирєв порадив українцям займатися цим питанням, не розголошуючи про це. Цитую. «Я пробив ядерну зброю без розголосу, потихеньку, максимально секретно і швидко. Більше того, десять-п'ятнадцять ядерних зарядів, не обов'язково надпотужних, буде достатньо. Звичайних ядерних зарядів, крихітних за сучасними мірками, таких як на Хіросіму було запущено, і п'ятнадцять літаків, які здатні доставити відповідні ракети. Україна має все це. Радянські літаки, старі, які здатні нести ядерну зброю, і це будуть гарантії безпеки, пояснив Козирєв. Розворушилися з цим питанням у Європі. Кандидат на посаду німецького канцлера Фрідріх Мерц заявив, що його країні слід розглянути ідею про те, щоб покладатися на ядерне стримування не лише на США, а й на Францію. Хоча німецьких аналогів чекати не варто. Франція і не проти. За даними Телеграф, французькі винищувачі з відповідним озброєнням можуть бути розгорнуті в Німеччині. Це стане сигналом для Росії та тиском на Велику Британію, аби вона зробила такий самий крок. Якщо підтримуєте вироблення ядерної зброї у нас, то ставте вподобайку. Якщо ні, напишіть у коментарях чому і заодно підпишіться на наш канал.